Пасха – одне з найпопулярніших і найдовгожданніших свят в році. Традиційно в цей день люди випікають паски, фарбують яйця і святкують Воскресіння Ісуса Христа. Мене завжди цікавило питання, який зв'язок має булка з яйцями з Воскресінням Ісуса Христа, з Його розп'яттям на хресті, і що Біблія про це говорить. Тому я звернулася до неї і зрозуміла, що булка з яйцями не має ніякого зв'язку взагалі з Воскресінням Ісуса Христа і з Пасхою. От, того, що Пасха – це договір з Богом, це заповіт. Ісус Христос, прийшовши на землю, Він постраждав за гріхи кожного з нас, забрав ключі в ада і смерті, щоб вони не мали влади в нашому житті, і дав нам можливість взагалі отримати життя вічне, потрапити в рай. І Пасха, договір з Богом, взагалі полягає в тому, що ми приймаємо Ісуса Христа в своє життя, ми приходимо до покаяння, приймаємо Слово Боже в своє життя, а Господь за це дає нам життя вічне і відправляє нашу душу в рай. Тому для того, щоб правильно святкувати Пасху, правильно виконувати цей договір і бути спасенними, потрібно святкувати її кожного дня всім своїм життям, вшановуючи пам'ять про те, що зробив Ісус Христос для нас, слідувати Його Слову і ставати Його учнем. Тоді Пасха, договір з Богом, він дійсно відбудеться в нашому житті.